Всім привіт, друзі! Вітаю вас в новому влозі. Випав у нас сніжок кілька днів тому, але <laughs> до кінця дня, правда, розтало все. Але ось зранку перед роботою трішечки зазняла вам такої краси. Дуже гарно. Засніжені ялиночки, дуже гарно. Сьогодні у нас перше лютого, заглянула в Сільпо, привернула мою увагу, так проходила і привернула увагу мою цибулька ось така маринована, чомусь захотілося її скуштувати, хоча щось подібне я в Італії куштувала. Ну, а це маринований чесничок. Ось такі класнючі спеції, ціну бачите, дуже дорого. Так, також ознайомилася із фалафелем, така веганська закуска. От, ну і мою увагу привернув хумус з томатами, з паприкою. Коротше кажучи, не то я голодна була, але так мені захотілося його спробувати. Такий хумус шістдесят п'ять гривень, мабуть, буде моєю наступною покупкою в Сільпо. Ну, а тут невеличкий огляд покупок сьогоднішніх. Банани. Це все покупки з місцевого магазину, що я вам наразі показую. Ось свіже вівсяне печиво, батон, смачний масло беремо зазвичай тільки таке. Так, ковбаски ось такої молочної взяли. Також дуже смачний ось цей хліб житній. Взяли на пробу нові цукерочки, вони типу Аркадія, такі з мармеладкою всередині. Так, і ось така класна гірчиця медова, ми її вже скуштували, це дійсно смачнюча штука, спробуйте, дуже ніжна, прям ідеально до м'яса. Забігла в Єву, взяла гарнієровську таку водичку для зняття макіяжу і Мілані від ел сі еф консилер і хайлайтер такий взяла, п'ятдесят дев'ять гривень, здається, він коштує, але вона дуже хотіла. Так, наступне, що там у мене? Це буде морква, апельсини по акції зараз. Далі взяла діткам за п'ятнадцять гривень таку моркішку, соковитий салатик такий взяла. Від премії взяла ось кілька таких приправ до гриля, до макаронів і до картоплі. Це в Сільпо марка. Такими ось дуже смачними халвою пригостила мене на колега на роботі. Не обминулась, звичайно, і аптека нас. Зараз там роздають уже такі розмальовки. Це аптека низьких цін. Взяла Називін. Він чудово підходить і для дітей, і для дорослих. Антифлу дитячий. І ось такий дорослий хелпекс і німесил, адже чоловік захворів. Ну, власне, всі оці такі мої покупки.
Так, зараз у нас відбувається ревізія кардинальна. Перебираємо ліки, наші коробки, адже почали трошки у нас тут члени сім'ї хворіти. Як ми до діла, ви подивіться, скільки всього ми викинули. Реально по срокам придатності. І ось таку аптечку стару, і в ній там куча всього старого. Ніби недавно, пам'ятаю, навіть і відео знімала, не так давно записувала про наші ліки, які ми перебирали. Ну, ось так трохи оновили, освіжили поличку. Тут у нас все таке дезінфікуюче в разі поранення. Там у нас ще щось, якісь мамині, певно, ліки більше. Ось тому, якщо ви ще не зробили такої ревізії, то саме час. Ось ціле відро в кінці вийшло. Я була просто в шоці від того, скільки всього і, ну, довелося викинути. Зате знайшла собі ліотончик для ніг, таку корисну штуку. Він, правда, маленький, його ненадовго вистачить, але тим не менше дуже зраділа такій знахідці.
На обід у нас сьогодні ось така навариста смачна юшка з червоного хребта. Дуже смачно пахне. Хотіла вже щось таке рибненьке. Додала в юшечку ось таку приправку від Мрія хмелі сунелі. До речі, з поповнень, ось недавно купувала в А Т Б хмелі сунелі. Беру частенько ось такий базилік, люблю його. Так, потім, куди ж без італійських трав, також обов'язково люблю цю приправу. І що мені сподобалося для маринування, запікання м'яса, ось такий апельсиновий перець. Дуже прикольний, сподобався. Там ще є імбирний перець, по-моєму, лимонний чи не пам'ятаю, ну три варіанти був, було. Таке приємне доповнення до м'ясних страв.
Можна сказати, що урок малювання на сьогодні <laughs> закінчений. Треба Міланки обновити олівці. Детально подивлюся, що в неї там залишилося. Бо діти такі діти, у нас дітей багато, тому всі ці олівці можуть десь іще бути в іншому місці. Не будемо поспішати, не витрачатимемо кошти даремно. Міланка сьогодні звернулася до мене з таким питанням, щоб я намалювала їй замок, інтер'єр замку.
І от я, поїдаючи банан, сьогодні в А Т Б купила, не по акції, просто там шістдесят дев'ять гривень вони, ну, банани смачні. Е, <laughs> прийшла мені м, така ось картина, спішу з вами поділитися, інтер'єр замку. Так як я це бачила, <laughs> я, звичайно, художник ще той, але ми малювали з Міланою разом. Ну, всі такі деталі геометричні, скажімо, промальовувала я. Вона там картини, малюночки всередині і, звичайно, розфарбовувала. Ось, тому е, полюбуйтеся, як то кажуть, отакий ось малюнок на образотворче мистецтво у нас вийшов. Тут, до речі, годинник є. Мені, до речі, ось ця картина дуже сподобалась. Це моя була задумка, типу, таке, якби зобразити замок в картині. Це, як ви зрозуміли, тюль. <laughs> Там десь має бути по всьому вікно. Ще я хотіла сюди люстру, красиву таку велику люстру з вогнями, але, на жаль, забракло у мене навичок, умінь, зусиль, все це <laughs> сформувати так, щоб ще й було видно потолок. Тому я думаю, що ось так ось буде непогано. Ну, маємо те, що маємо. Отакі. Ну і завершую свій день ось таким ось аплікатором Ляпко. Трошки такі відчуття дискомфортні, тому буває, коли на нього лягаю, зразу якось мені легше стає. <laughs> Манікюр у мене, до речі, вже відпадає, не буду поки що обновляти його. Все, я вам дякую за увагу і зустрінемося в новому влозі. Бережіть себе.